Років вартість пробного тестування складає 89 гривень.
Угу.
Була і в 2013 році, і в 2014 році 89 гривень вартість пробного тестування. Оплата за участь у пробному тестуванні здійснювалась протягом листопада та грудня 2013 року.
Угу.
Це за предмет.
За один предмет, так, за один предмет.
За предмет. За один предмет, да? А скажіть, будь ласка, якщо порівнювати з минулим роком, які вподобання абітурієнтів із тестування якось змінилося, що вони хочуть складати? Це стосується як пробного, так і звичайного тестування.
Ну, як уже говорила Ірина Василівна, основні предмети, перша трійка предметів у нас незмінна як на основне, так і на пробне. Це українська мова і література. Ви знаєте, цей предмет треба здавати всім, хто вперше буде поступати до вищого навчального закладу. Історія України та математика. На пробне тестування ми також маємо серед виборів ці предмети найчастіше. А от четвертий предмет в цьому році для Чернігівської області вийшла це біологія. В попередні роки біологія була десь шостим-сьомим предметом за вибором. Була географія, у нас мінялася, мінялися іноземні мови, але аж ніяк не біологія. Тому, скажімо так, на основне тестування ми маємо сюрприз – це біологія. Якщо пам'ятаєте, минулий рік в межах, скажімо так, з урахуванням картинки по всій Україні у нас математика опередила, навіть випередила за вибором трошки за історію України. В цьому році десь, ви знаєте, вони так само десь ідуть приблизно на однаковому рівні вибір історії України та математики. Якщо попередні роки історія України була найбільш серед обраних предметів. На Чернігівщині математика переважає над історією України усі роки.